Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Вашій увазі, панове, комплект повзунків сидінь, котрі застосовуються для автомобіля Passat B3 і слугують для того, щоб зняти люфт з салазок, по котрих їздять передні сидіння пасажира та водія. У даний комплект входить 6 елементів, котрі застосовуються для двох передніх сидінь. Одні з каталожних номерів це 435 88 1203A, а також 17 188 121 3B. У нашому каталозі Detali IF цей ремкомплект має номер DF-16666. Є завжди у потрібній вам кількості. Якщо сумніваєтесь, що він вам підходить, цікавтесь у менеджера, який люб'язно провірить для вас цю інформацію. Всіх благ і звертайтесь в компанію Detali IF.
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»